І до новин спорту. У боулінг-клубі «Турбіна», що розташований в торговельно-розважальному комплексі «Мусон», відбулися чергові змагання з боулінгу за участю військовослужбовців Севастопольського гарнізону. На турнірі побувала і наша знімальна група. Кореспонденти телерадіокомпанії «Бриз» склали гідну конкуренцію кращим гравцям військово-морських сил. Далі у нашому репортажі.
двадцять вісім команд-учасниць з числа військовослужбовців Севастопольського гарнізону на чолі з командою управління особового складу штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України завзято боролися за головний приз турніру – Кубок боулінг-центру «Турбіна».
Очень нравится турнир. Принимаем второй раз участие в турнире по боулингу среди команд военно-морских сил. Очень интересная затея, нравится организация сама. И как бы с каждым разом видится рост результатов как нашей команды, так и всех команд в целом. В этот раз мы немножко изменили состав, и результат дал о себе знать. В общем, в результате мы плюс двести очков набрали больше.
Спортивні заходи під егідою командувача Військово-морських сил України спільно з боулінг-клубом «Турбіна» вже давно стали традиційними.
Это в третий раз мы проводим для военно-морских сил Украины такой турнир под названием «Суперкубок Турбины». Почему такое название? Потому что нам очень нравится и очень успешно, плодотворно мы сотрудничаем с военно-морскими силами. Мы приглашаем всех остальных военнослужащих, которые в силу, может быть, работы, занятости не смогли сегодня посетить этот турнир, приходить к нам в боулинг, потому что боулинг — это не только прекрасный отдых, но это прежде всего спорт, это здоровье, красота. Это неописуемо. Приходите, вы сами все увидите и почувствуете.
Крім гарного настрою та приємного спортивного відпочинку, учасники турніру отримали ще один змагальний досвід, а в результаті нового лідера з боулінгу – команду «Шумахер» комендатури охорони, які за підсумками загальній сумі набрали тисячу сто тридцять дев'ять балів.
Під час ігри общих командних страйків у нас було десь дев'ятнадцять. Найбільше приваблює в цьому заході були гідні, достойні суперники, хороша організація. Для нашої команди це був пер, перш, перший участь у цьому, ну, в турнірі. Ми ще ніколи не, не виступали от саме. Ну, я думаю, зараз будемо частіше тренуватися, щоб підтримувати форму, частіше зустрічатися в цьому залі з друзями, там, з сім'ями.
Головний приз змагання переможцям вручив начальник управління особового складу штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Ігор Тимчук.